Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео з оглядом, що було продано. От. І зараз вам коротко покажемо ось такі ось набори. От, різні були продані цей раз на O L X за п'ятдесят гривень кожний набір. Може, і недорого, але не знаю. Вони лежать, вже лежать дуже давно. Колись я їх купував. Були плани, зараз плани змінилися, так що потихеньку розпродуємося. Розпродуємося, розпродуємося, розпродуємося. От. Ось такий ось у нас Кітоака Фуміо. Ось такий ось набір тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ось такий ось набір, що там у нас? Русский север. Кстати, купили мене зі Львова. шістнадцять листів, повний набір. Зараз быстренько подивимось. Так. Завтра будемо ловити моменти, відправити. Проблема з світлом, вимикають світло. Ну, в принципі, як по всій Україні. От, так що будемо ловити момент, щоб відправити Україні Укрпоштою одна, одна нову пошту, але на новій пошті генератори є. Я спитав, так що, в принципі, без питань відправляють. Ось. Так будемо. Е, цілий тиждень, я знімаю сьогодні неділя, а цілий тиждень у нас були, у мене були купівлі, не, продажі, продажі, купівель не було. Ось продажі, продажі. Там по одній, по дві посилки, я їх відправляв, відео не знімав, тому що швиденько прибігав, пакував, бо світло з'являлося, швиденько пакував, відправляв. Бо на дві години тільки включали на час роботи Укрпошти, на дві години включали. Е, включали тільки робочого часу, так що за дві години мені потрібно було е, перемогти бабушок, які платять комунальні послуги, щоб відправити посилки Укрпочтою. Завтра буде в мене знов та ж сама історія, ці чотири треба буде відправити Укрпочтою. От.
Так що ось такі. Ось я по можливості буду ставлю сюди, ставлю такі фотографії. От, е, які лоти були продані. Так, а надалі у нас продано такий ось фотоапарат Хелін А Ф вісімсот за сто гривень на аукціоні Віоліті. Ці всі три фотоапарати придбала одна людина. Там стоїть плівка. От. Відсік для батарейок. Я думав зняти окреме таке відео по кожній, скільки коштують на eBay. Бо всі там, хто має можливості, то торгує на eBay. Я можливості поки таких немає, ні часу, ні, бо це якби таке хобі допоміжне. От, і такий фотоапарат, доволі таки важненький. Хелін А Ф сенсор. Тоже на аукціоні Віоліті був проданий. От, за сто п'ятдесят гривень. Ладно, я не розбираюсь, так що думав, що покупець розбереться. Ось вони всі з ремінцями і такі от Хелін тридцять п'ять Е Ф. Сьогодні в неділю там приймав участь в деяких аукціонах, виграв два лоти. Перед цим мені один лот відмовились продавати. Виграв американський набір монет. От, за сорок гривень. Такий цікавий там був. Але людина сказала, що за такі гроші, він там помилився при виставленні, за такі гроші він продавати його не буде. Так що вийшло ось такі. Ну, бувають іноді такі суперечки.
От. Так що шкода, але набор я вам не покажу. Хотів би мати собі колекцію, але, на жаль, так вийшло. Поки по маркам я обмежуюсь в купівлі. Вийшло багато різних марок, цікавих, але поки в мене проблемно, проблемно це все. От. Ну і марки зараз не дуже в ціні, може пізніше будуть, не знаю. Ну, поки якось так. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Кому було цікаво, ставте лайки, вподобайки. От, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Не забувайте підписатися. І всім миру в домівки, а нашим військовим і нашій країні перемоги. Слава Богу! Всім до побачення.